Це 2019 рік, коли вся країна спостерігає за захопленням мосту метро, коли в Одесі перевертається танкер, а фраза «стадіон так стадіон» стає мемом. Справа Свинарчуків-Гладковських або оборонний скандал. На початку року журналісти Бігус.Інфо оприлюднюють розслідування про схему постачання дефіцитних запчастин для бронетехніки. Фірми-прокладки, до яких нібито причетні представники РНБО, контрабандою з Росії впродовж 4 років завозили на оборонні заводи запасні частини з націнкою у 3-4 рази. Головні фігуранти – перший заступник секретаря РНБО, соратник Петра Порошенка Олег Свинарчук. За кілька років до цього він змінив прізвище і став Гладковським, а також його 22-річний син Ігор. Ціна питання – збагачення на сотні мільйонів гривень. Передвиборчий штаб Петра Порошенко одразу робить заяву. Це 100% передвиборча технологія. До президентських виборів залишається місяць. Наразі справа у Вищому антикорупційному суді. А корпорацію «Богдан», яку очолював Гладковський, яка теж згадувалась в розслідуванні, нещодавно визнала банкрутом. 31 травня 2019 року нетвереза компанія копів посеред міста Переяслав розважалася стріляниною по банках. Але одна з куль рикошетить і попадає в голову п'ятирічного Кирила Тлявова, що грався неподалік. Кирило помирає через 3 дні, попри всі зусилля лікарів. Утім, місцева поліція спочатку намагається приховати п'яну стрілянину. Мовляв, хлопчик послизнувся та вдарився головою об камінь. Брехня на захист мундирів обурює простих людей. Переяслав виходить на протест.
Бардак у поліції.
Пізніше стає зрозуміло, стрільців було четверо, а зброя, з якої вони стріляли, зникла. Родичі вбитого хлопчика скаржаться, розслідування свідомо затягують. Через рік після вбивства Кирила в травні 20-го двох підозрюваних звільняють під заставу у 10 тисяч доларів. Наразі жодного із них в умисному вбивстві вже не звинувачують. 31 березня, одразу після оголошення результатів екзитполів першого туру президентських виборів, Петро Порошенко запрошує свого вже тепер єдиного опонента Володимира Зеленського на відкриті дебати. Далі буде кількаденний обмін шпильками, який завершиться фразою «Стадіон так стадіон». 19 квітня квитки на годинну політичну дискусію на Олімпійському можна замовити безкоштовно. Їх розбирають блискавично.
Випали лаври.
Два кандидати мали бути на різних сценах, один проти одного. Але Петро Порошенко починає дебати з маршу по стадіону і йде в бік опонента.
До нас іде пан Порошенко.
Самі дебати не самопрезентація та обговорення майбутнього держави. Кандидати критикують один одного, говорять про війну і навіть стають на коліна. Через 2 дні, 21 квітня 2019-го, за Володимира Зеленського проголосують більше 73% виборців. 18 вересня 2019-го поліція отримує анонімне повідомлення. Міст метро заміновано. Ось там просто посеред дороги зупинився поодинокий автомобіль, а його власник щось кричить і стріляє в повітря. Багатомільйонне місто зупиняється, а терорист розстрілює з карабіна поліцейські дрони та вимагає зустрічі із своєю дівчиною. До мосту стягують спецпризначенців та бронетехніку. На позиції виходять снайпери. І все це, аби затримати одного ветерана АТО, 42-річного Олексія Белька. Через кілька годин переговорів він здається поліції. Вибухівки в нього не знаходять. Через рік суд визнає його винним, але не осудним, і відправляє на примусове лікування. У ніч між 21 і 22 листопада страшний шторм в Чорному морі зриває з якоря старий танкер «Делфі». Після невдалих спроб врятувати судно з нього примусово евакуюють команду.
Разошлись все! Коридор сделайте!
Сам танкер сідає на мілину поблизу одеського пляжу «Дельфін» та починає отруювати прибережні води мазутом. Судно із велетенськими пробоїнами забруднюватиме місцеву екологію майже рік. Його знімуть з мілини та відтягнуть до Чорноморська лише восени 2020-го. 7 вересня Бориспільське летовище забите вщент. Телекомпанії та стрімери наживо транслюють історичний момент – прибуття додому ось цього літака з 35 українськими політв'язнями, яких обміняли на Володимира Цемаха та йому подібних злодіїв. Нарешті на волі наші моряки, яких взяли в полон в Керченській протоці. Вдома Олег Сенцов. Він обіймає свою доньку Аліну, яку не бачив 5 довгих років. Сотні інших полонених, військових та цивільних, чекають на обмін в тюрмах та катівнях самопроголошених псевдореспублік. 29 грудня 2019 року сюди, в аеропорт Бориспіль, прибуває, мабуть, найважливіший рейс цього року. Літак зі Сходу несе в столицю України 76 наших військових та цивільних. Кожен із них кілька років провів в терористичному полоні. Інший літак вже вивозить з України на Донбас 124 беркутівці, російські солдати та їхніх помічників з українськими паспортами. Це все потім називатимуть великим обміном полоненими.